Родина померлого хлопчика вимагає закрити свиноферму. У Житомирі попрощалися з 71-річним Миколою Молоковим та 33-річним Павлом Наконечним. Учні ліцеїв Курненської громади розробили 6 проєктів молодіжних просторів і самостійно збирають гроші на їх реалізацію.
Ми збираємо кошти за допомогою донатів батьків, вчителів, громадських організацій, також підприємців.
8 років мою дитину я поховала. За що я її поховала? Чого я на кладбище хожу? Він був повинен коло мене вдома бути, він ходити у школу должен бути, він з дітками должен гуляти.
13 листопада батьки восьмирічного Олександра Поляновського, померлого від отруєння невідомими речовинами, прийшли до Коростенської міської ради. Рідні вимагали закрити свиноферму, діяльність якої, за їх словами, спричинила смерть їх дитини.
Так як я зверталася до пана Москаленка, ходила на прийом, він мені дав відповідь, що відкрите кримінальне провадження і все. І більше ніякої відповіді. Чому на даний час це лайно смердить? У мене друга хвора дитина. Не дай Боже, вон надихається цих нечистот і буде таке саме. Друге в дитині буде такий криз. Я не хочу цього.
Оксана Поляновська каже, що має докази забруднення свинофермою довкілля.
Скільки зливалося цих нечистот до мене біля городу, скільки окроплювалися поля в 40 градусів тепла ми з дітьми. Чому ніхто не хоче оці докази взяти?
Володимир Корнійчук, заступник Коростенського міського голови, каже, що закрити свиноферму немає юридичних підстав.
Контролюючі органи приїжджали і не раз заміряли те повітря, не раз міряли цю відстань, все. Ну, я довіряю нашим слідчим органам. Якщо слідчі органи сьогодні взяли в роботу і немає висновку, я більше коментувати не можу. І не в моїх повноваженнях закривати це підприємство, тому що якраз пані Полянівська нас вимагає з міським головою, щоб ми його закрили. Але я ще раз повторюю, коли підприємство, коли ви приїжджаєте, його бачите, як воно працює, і якщо воно в законодавчому полі працює, ну, звісно, вибачте, так закрити, просто прийти підприємство, відкрити, закрити ми не можемо.
За фактами смерті дитини та забруднення земель агрофірмою поліція відкрила два кримінальних провадження. Поки триває слідство, у компанії ТОВ «ДФУ Агро» ситуацію не коментують, каже юристка Мирослава Черняк.
Наша позиція, я вже вам висловлювала особисто, що ми не коментуємо.
А тепер ось ця дитина моя лежить.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
13 листопада у Свято-Михайлівському соборі попрощалися із військовослужбовцем Павлом Наконечним. Чоловік загинув 6 листопада, виконуючи бойове завдання. Народився Павло 29 травня 1990 року в Житомирі.
Це мені як брат, мій друг дитинства, ми росли разом. Це моя завжди була підтримка, защитник мій, завжди допомагав. Ну, самий добрий, самий комунікабельна людина, яка мені запам'ятала.
Навчався Павло у 25-му ліцеї. Після закінчення школи вступив до фахового коледжу бізнесу і права на технолога. Працював у сфері приватного бізнесу. Анастасія, однокласниця загиблого захисника, говорить, що Павло завжди був готовий допомогти.
Це світла, добра людина, завжди би приходив на допомогу, тільки світлі спогади про нього, не віриться і просто немає слів.
Після повномасштабного вторгнення Павло став волонтером, розповідає Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб. За її словами, загиблий захисник брав участь у відбудові захисних споруд і ремонті військової автомобільної техніки.
У квітні 23-го року він став до лав Збройних сил України і захищав Україну в найгарячіших точках ведення бойових дій. І я хочу зазначити, що уже у серпні місяці Павло Олександрович за мужність і героїзм був відзначений медаллю за оборону Авдіївки.
Поховали Павла Наконечного на Смолянському військовому кладовищі.
Я говорю, ну я все могу делать, я много знаю, у меня мозги не зациклены. То есть я боеспособный офицер, только что 69 лет, но меня не взяли.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира 13 листопада попрощалися з 71-річним військовослужбовцем Миколою Молоковим. Він помер 10 листопада 2023 року. У військовослужбовця зупинилося серце. Микола Молоков пройшов строкову службу, після якої вступив до Київського вищого танково-інженерного училища. З відновленням Україною незалежності доєднався до Збройних сил України. На початок російської агресії у 2014 році був у запасі, каже Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
З 15-го року він уже в Азові. І у рядах нашого славнозвісного героїчного Азову Микола Миколайович воює до 2020 року. Звільняється, але не сидить вдома. Викладає військову справу для учнів однієї з загальноосвітніх шкіл.
З першого дня повномасштабного вторгнення Микола Молоков став на захист України. Проводив інструктажі з бойової справи для полку імені Кастуся Калиновського.
Микола для нас був вельмі важнай фігурай. Ён з самага пачатку дапамагаў нашаму підрозділу навучацца. Вось все хлопцы вельмі, вельмі добра ставіліся да яго, ён быў душой кампаніі, заўжды вясёлы, з нейкімі байкамі, таму мы ўсе яго памятаем з самага пачатку, вось, і гэта вельмі цяжкая страта для нас.
Пелюшки, рукавички, це пробірки для виконання лабораторних обстежень. От місцевий, що будуть з нами зв'язуватися.
Меддиректор першої міської лікарні Денис Матяш розповідає, що кількість пацієнтів в лікарні постійно збільшується, тому і виникла потреба у пелюшках, шприцах, перев'язувальних матеріалах.
От. Поступає багато поранених, тому дана допомога нам вкрай необхідна. Це витратні в основному матеріали, от, які використовуються дуже інтенсивно, і запаси об'ємні, яких накопичити дуже важко.
Лікарні Житомирської області отримали гуманітарну медичну допомогу від благодійних фондів «Джем», «Надія» та Дениса Парамонова.
Шість лікарень отримали дуже такі потужні медичні вантажі, інвалідні візки, ортопедичні приладдя, хірургічні набори, різні розхідні матеріали.
Через Росію, на жаль, не тільки військові страждають, але й цивільне населення, і діти. Тому маємо робити все, що в наших силах, і допомагати по максимуму.
Медичний центр спортивної медицини, окрім витратних матеріалів для лабораторії, отримав від волонтерів ортопедичні матраси та бандажі.
Ми отримали перев'язочний матеріал, бандажі, ми отримали відповідні комплекти матрасів антипролежневих. Плануємо все зробити для того, щоб наші друзі, партнери цих фондів могли забезпечити і поліпшити матеріально-технічну базу нашого реабілітаційного відділення, де ми реабілітуємо військовослужбовців.
Крім Житомира, волонтерську допомогу 13 листопада отримали райлікарні Коростишева, Радомишля, Брусилова та Бердичева. Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Ось наш простір, в якому ми маємо створити проєкт по модернізації нашого першого поверху для того, щоб діти проводили свій вільний час. Стіни ми хочемо пофарбувати, повішати проєктор на цій стіні, жалюзі на вікнах. Також хочемо закупити пуфи, дивани, килим та ігри настільні.
Для цього, розповіла Ліана Бугрова, команда ліцею бере участь у проєкті «Активна молодь. Перезавантаження».
Проект в різних соцмережах і люди, які
Адріана Прус, учениця ліцею, каже, що їх команда планує зібрати 50 тисяч гривень.
Ми збираємо кошти за допомогою донатів батьків, вчителів, громадських організацій, також підприємців. Також ми поширюємо про наш проєкт в різних соцмережах, і люди, яким сподобався наш проєкт, вони можуть задонатити на нашу карту.
Ми почали десь тижнів 3 тому назад. За допомогою донатів на карту ми вже зібрали 1300 гривень.
Проєкт «Активна молодь перезавантаження» у Курненській громаді реалізовує громадська організація «Толкові».
Вони збирають кошти самі, громадська організація тільки забезпечує їх супровід, а до їхніх рахунків громадської організації немає ніякого відношення. Вони збирають гроші і самі вирішують, як їх і які в черговості витрачати. Тому що вони мають розуміти, знову ж таки, елемент фінансової грамотності наших підлітків.
3 суботи ми працювали, ще ось роботи не закінчені, ще верхом є робота. Ще треба буде шкурити, треба буде ґрунтувати, фарбувати.
Проєкти розробили команди 6 ліцеїв громади.
Назва нашого проекту – це «Дискач на прокач». Ми будемо створювати безпечний простір, де молодь зможе збиратися за переглядом фільму, за різними настільними іграми, щоб обговорити різні теми.
Ми з'ясували, що в нашій громаді є багато творчих та здібних підлітків, які хочуть займатися музикою, але не мають змоги. Ми хочемо надати їм цю змогу. У нас є проєкт, ми хочемо створити студію звукозапису, щоб підлітки могли туди прийти, написати своє творіння.
Збір грошей за кожним проєктом триватиме до кінця листопада. Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.
Олена Лось виїхала з окупованого Сєвєродонецька в квітні 2022 року. Зараз Олена живе, працює та навчається в Житомирі.
Ми сподівалися, що все буде добре, що наше місто не буде захвачене, захоплене, що все швидко закінчиться, і ми зможемо продовжувати жити в Сєвєродонецьку, займатися своїми справами. Але вийшло так, що ми вимушені були виїхати з міста.
Олена розповіла, що скористалася програмою навчання за ваучером від Житомирського обласного центру зайнятості і нині навчається за державний кошт у Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Десь у травні цього року у нас є група «Будь-як вдома». Це група для переселенців. І там виложили форму для заповнення. Заповнила форму, мені подзвонили з центру зайнятості і приїхала, і дуже швидко мені оформили цей ваучер.
Олена Лось викладала хімію, англійську мову, а зараз навчається на вчительку математики, оскільки, за її словами, ця професія більш перспективна.
Але коли ми були вимушені переїхати, то стало питання, що ж далі викладати. Ну і математика мені подобається, я люблю математичні завдання, різні такі логічні завдання. І вирішила Сподобався мені університет імені Івана Франка, і я вирішила туди вступити.
Олена Лось говорить, що намагається поєднувати навчання в університеті з роботою вчителькою. В подальшому жінка хоче відкрити власну справу.
Була не впевнена, що треба. Хотілося б залишитися тут і, можливо, якусь власну справу відкрити, ну, але тільки хотілося б дистанційно. Якийсь консультаційний центр з різних предметів, математика, іноземні мови. Студенти в Києві, не всі вже влаштувалися.
Станом на 12 листопада 2023 року на Житомирщині було видано 609 ваучерів на навчання, говорить Алла Загацька, координаторка програм профнавчання в обласній службі зайнятості.
Ні, ні, ні. А якщо молодь
Дуже популярністю користується така спеціальність, як психологія. Значна чисельність осіб отримали ваучер, а серед робітників лідером є робітник фермерського господарства.
Участь в програмі беруть майже всі заклади освіти Житомирщини, говорить Алла Загацька. Ваучер на навчання отримали 19 внутрішньо переміщених осіб, 3 учасника бойових дій та 16 осіб з інвалідністю.
Людина може отримати ваучер у нас, а навчатися в будь-якому виші України. Тобто той, який вона вибере, і той, який має відповідні ліцензії або сертифікати, і сертифікат про акредитацію.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.
Я людина, яка постійно воює.
Штурман, водолази повернулись. В секторі нічого не знайшли.
Ми, як кадрові офіцери в колишньому,
Військкомат не хотів брати на службу, оскільки я після поранення дуже погладшав. Не міг осторонь споглядати за ситуацією, довелося взяти в руки зброю.
прийняли рішення, що треба створювати батальйон із ветеранів морської піхоти.
Мого бойового досвіду вистачає не на один батальйон. Історії ветеранів, які організували штурм. 15 листопада о 22-й на місцевих каналах суспільного мовлення.